Всеукраїнська студентська ліга проводить вже п'ятий чемпіонат України з баскетболу. В цьому році сорок дві команди беруть участь в цьому турнірі. І незважаючи на непрості соціально-політичні події в країні, турнір проходить досить успішно. За виключенням лише того, що команда з Сімферополя не змогла доїхати до Запоріжжя, ну і навпаки, запорізька команда не змогла приїхати до Сімферополя. Також ми робимо маленьку корекцію, оскільки фінал, який планувався на кінець квітня в Сімферополі, очевидно, що ми перенесемо до Києва. Ми будемо дуже раді, якщо в Криму на той час ситуація нормалізується і наші друзі з Криму зможуть приїхати на цей фінал. Але для того, щоб гарантувати завершення чемпіонату, ми перенесемо фінал до Києва. Тому, що торкається безпеки змагань, то усі університети забезпечували відповідний рівень безпеки самостійно. Дружини університетів, самооборона університетів, але все це робилося силами самих студентів і самих університетів. Тому ми раді, що студентський баскетбол навіть в цей важкий час не перериває свою діяльність і навпаки, навіть ми бачимо певний такий підйом, емоційний підйом. Ми ще не познайомилися з нинішнім міністром, але з його біографії дізналися, що він випускник ка пе і, тому будемо знайомитися, будемо просити його підтримувати, і ми сподіваємося, що е, е, така підтримка буде.